Del o Del tumenge lačho te šukar dives, drage Romale, доброго дня вам, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Romano dživipen». Нещодавно в нашому краї проходив 14-й міжнародний фестиваль телевізійних і радіопрограм «Мій рідний край». На цьому конкурсі були представлені роботи не тільки з України, а й з Угорщини, Словаччини, Чорногорії, Румунії, Білорусії і Македонії. Щороку на фестивалі розширюється і кількість робіт на ромську тематику, які отримують нагороди і відзнаки в різних номінаціях.
Не був виключенням і цьогорічний фестиваль, на який було представлено 67 радіопрограм та 65 фільмів. Ромська тема також була достойно представлена і відзначена почесними радіожурі, очолюваним Мірчо Поспай із Румунії, та тележурі, яке очолював Чаба Варга, Угорщина. Спеціальними призами у номінації «Приз глядацьких симпатій» поважне журі нагородило радіопрограму «Сім кіл пекла або Біблія для ромів». Її автором була Любов Скиба, яка представляла Криворізьку регіональну державну телерадіокомпанію «Криворіжжя», та фільм «Утилізатор», автором якого є відомий журналіст з Македонії Зоран Дімов.
Ani Makedonija, trujal 5 milja manuša, pobaro kotor olendar Roma, kerena buti sar khedutne taro plastikakere šišija bašo recikliribe. O khedipe plastikakere šišija si šerutno, a naretko thaj jekutno hajngo taro lovengoro lejba bašo akala manuša.
O naformalno khedutne si baro kotor taro sistemi taro khedipe taro gunoj thaj dena baro pomaškaripe bašo šuruja taro recikliribaskiri industrija ani Makedonija.
У рамках фестивалю «Мій рідний край» проходить не лише знайомство з кращими роботами медійників про життя національних меншин тієї або іншої країни. Щороку відбувається конкурс «Етноказанок» на краще приготування національної страви Закарпаття – бограчу та створення відеоролику, присвячений цьому смачному дійству. Наша редакція також творчо підійшла до конкурсу і підготувала свій матеріал про невід'ємний атрибут для приготування бограчу – ложки.
У кожному регіоні, селі, етнічній групі і навіть у кожній родині є свій секрет його приготування. А від чого ви можете отримати задоволення, скуштувавши духмяний, запашний бограч? Звичайно, від смакових якостей. А від чого залежить смак цієї унікальної страви? Від м'яса, приправ, пряностей, води? Ні. Все залежить від головного знаряддя – ложки, якою шеф-повар користується, аби дізнатися, що вкласти до бограча, як визначити готовність м'яса, смажених овочів і взагалі всю смакову гаму. Ось тут і не обійтися від головного знаряддя кухаря – ложки, черпака. На щастя, в нашій області ще збереглись умільці, які за старовинними традиціями виготовляють такий необхідний кухарський інвентар. Наша сьогоднішня розповідь про те, де і як виготовляються дерев'яні ложки, виготовлені вмілими руками волоха.
У родині Василя Симочко Каналош виготовленням ложок займаються ще з діда-прадіда. Колись у родині робили корита, палачки, миски з ручками всіх розмірів і возили продавати аж до Ужгорода та Мукачева. Інструменти передавалися від батька до сина. І до сьогодні в родині зберігаються старовинні різного виду топірці, скребачки. Сучасні матеріали витіснили з ринку дерев'яні корита. Однак особливим попитом користуються дерев'яні ложки та черпаки для кухарів, ковші для сала. При потребі і жінки можуть займатися виготовленням ложок. Про те, як готується бограч, говорить господиня Оксана Симочко.
Раз м'ясо ся кладе, потім ся кладе картошка, морковка туди ся робить, цибулю, лук, то перець, ушиткі спеції ся кладе.
Де зварений бограч буде смачнішим? На природі чи в хаті?
Ні, ні, на вулиці ліпше, то на вулиці. На вулиці ліпше ся варить. На природі. Саме ліпше на природі.
У яких населених пунктах ще виготовляються ложки?
Ну, та у Мірчі ся виготовляють, на Обаві ся виготовляють. Там много є, там дуже много роблять на Обаві, в Мукачівський район. А то лем я і малий, що ми робить ложки, а більше ніхто. Ні, я роблю з ножом, що таке. Така ложка на тефалеву сковородочку. Обертати блінчик, отбивні, котлетки, пече чоловік. Сяка на бограч, а сяка маленька каструлю, маленьку каструлю, щось кошовати, мішати.
Є у родині і свій рецепт приготування бограчу. Та таємницю рецепту не розголошують. Але з усмішкою додають: яка ложка, такий і бограч.
Усім людям бажаю, щоб бограч готовили на природі, і щастя їм, і здоров'я, і смачного їм.
Горі стартував 14-й міжнародний фестиваль телевізійних і радіопрограм для національних меншин «Мій рідний край».
У рамках фестивалю відбувається і телевізійно-кулінарний конкурс «Етноказанок». Умови нашого конкурсу надзвичайно прості. У конкурсі беруть участь шість команд, кожна з яких представляє певну національну меншину, яка проживає на Закарпатті.
Кожна з команд готує бограч, традиційну закарпатську вже національну страву, а також підготувала фільм про
життя своєї національної меншини. І ще кілька слів хочу сказати про бограч. Бограч, ну, надзвичайно цікава справа. Це казанок, в якому все вариться, і варіації його можуть бути дуже багато. Тому я сподіваюся з Наталкою, що ми сьогодні побачимо дуже багато варіантів цієї страви. Але правила у нас є, головне правило. Кожна команда отримує максимально 5 балів за бограч і за сюжет, за свій репортаж, який вони приготували.
Наш телевізійно-кулінарний конкурс оцінює наше телевізійно-кулінарне журі.
Ми вже поруч команди, це ромська команда, у їхньому казанку вже щось булькає, шкварчить і кипить. Ми зараз підійдемо до капітана команди Мирослава Горвата, який згуртував навколо себе таку маленьку громаду. І зараз ми спробуємо дізнатися рецепт.
Оцієї страви.
Хоча я не вірю в тому, що вам вдається це з мене витягнути цей рецепт.
Наталці вдасться.
Все-таки.
Ні.
Мирослав, розказуй, що ви туди поклали?
Мирослав.
Ну, по-перше, я би хотів би представити свою команду. Це інтернаціональна команда з Чорногорії.
Добродошли.
Драгостав, Шугар Андрій, з Ужгорода Адам Анджела, Євгенія Миколаївна Навроцька і я, капітан команди.
Мирославе, от у тебе є представники з іншої країни. Ви знайшли спільну мову?
Звичайно, звичайно, знайшли спільну мову в зв'язку з тим, що я був в Чорногорії, в Сербії, я трошки вмію цю мову, володію нею. Так
А Шафт, я знаю, трошки спілкується російською.
Так.
Але я бачу, ви приготували ще щось. От у Євгенії Ніколаївни є щось у руках. Невідомо, що це таке.
Це традиційний хліб.
Який роми подають, який роми завжди подають до цього бограчу.
Да.
Це традиційне національне, тому що інші національності його не роблять. Трошки є свій рецепт, який ми теж не будемо розголошувати, але він надзвичайно смачний і духмяний.
Дуже смачний, я вже спробував. Добре, але Як?
Називається марикля. Марикля.
Мені подобається така назва.
Марикля. Це буде така особливість вашої команди. Що ж, ви можете свій бограч, а також маріклі, підготувати для нашого шановного телевізійно-кулінарного журі. Вони вже очікують вас.
Я вже пройшовся на цій площадці, де готується бограч, і помітив, що дійсно кожний бограч має інший колір. Ну от покажи, у тебе такий жовтувато-оранжевий, я навіть сказав би.
Смотри, даже цвіт і то, і то унікальний. А якщо ще попробувати його, ну скуштуй, ти зрозумієш, що в ньому щось є. Ну це таємниця.
Добре. Що ви приготували для нас телевізійного?
Запрошую всіх телеглядачів переглянути наш сюжет. Сюжет так і називається «Який бограч без ложки?» А ложка, вот вона.
Угу. Ну що, спробуємо бограч з цієї ложки.
Максе, куштуй, я не можу.
Дуже смачно.
Запрошуємо вас, шановні телеглядачі, подивитись, як проходить дегустація ромського бограчу та нагородження учасників нашої програми призами за отримання другого призового місця у приготуванні цієї смачної страви.
Отже, наше телевізійно-кулінарне журі вже продегустувало і переглянуло всі сюжети, продегустували всі бограчі, вони готові оголосити результати. Але першочергово я познайомлю вас із складом нашого телевізійно-кулінарного журі. Це Голова журі, представник з Угорщини, головний редактор Дуно ТВ Йожеф Кашаї.
Добрый день. Добрый день. Magyarul mondanám, úgy egyszerűbb lesz, és segít.
Нам допоможе перекладати.
Він буде говорити по-угорськи, це так йому легше.
Csak hogy a nézők is megértsék, ugye egyrészt pontoztuk ugye a bográcsokat, hát ez volt a legfőbb, a legfontosabb, és ugye pontoztuk a kisfilmeket is. Tehát így állt össze a végeredmény, jelenthetem, hogy megvan a végeredmény.
Я можу сказати, що вже є, ми вже, ну, оцінювали все, так, у нас є вже результат. Щоб глядачі зрозуміли, ми оцінювали і бограч окремо, і окремі фільми. І результат вже готовий.
Зараз ми оголосимо.
А я хочу Добре.
Познайомлю поки що з наступним нашим членом журі Федір Федорович Шандор, проректор Ужгородського національного університету і дегустатор, можна сказати, душею, так?
Ну, звичайно, доброго дня всім. Вітаємо такий прекрасний день. Бограч, якщо якраз дуже добре смакує кічить паленько і шкічить бограч.
Вони знайшли мову порозуміння між собою, ці представники журі.
Вони знайшли, вони розуміються, бачите?
І ми готові оголосити конкурс, але спочатку представимо людину невідому багатьом.
Людину відому багатьом, Валентин Штефаньо, надзвичайно відомий кондитер. От у мене питання. Ти готуєш завжди солодке, а тут треба куштувати солене. Це важко чи ні? У тебе, напевно, вже вкусові рецептори не сприймають солене. Це так чи ні?
Ну, насправді все сприймає. Мені здається, що в бограчі недостатньо було шоколаду. Я би додав ще більше.
Валентин, я думаю, наступного року конкурсанти врахуються.
Він фанат шоколаду.
Але кожний бограч був по-своєму інший. Це, як кажуть, 300 хазяїк – це 300 борщів буде, всі будуть різні.
Бограч, от оціни цю страву, це складна страва чи ні?
Я думаю, вона не складна. Вона насправді не складна, але все, що не складне, дуже складно приготувати. В цьому нюанс. Це треба мати, як кажуть, рецепт легкий, але приготувати складно.
Добре, я тоді пропоную розпочати церемонію оцінювання.
Ти думаєш, не варто вже інтригу тримати?
Ну, вона є у нас. Спочатку з оцінювання страви, так, самого бограча, а потім перейдемо до оцінювання телевізійних робіт. Погоджуєтеся? Хто з вас, хто з членів журі оголосить спочатку оцінки за бограч?
Хто буде оголосить?
Ну, спочатку ми будемо знизу називати, а потім голова журі оголосить преміальних, трійку преміальних.
Загальний. Добре.
Ну, звичайно, ви знаєте, бограч з угорської – це казанок. Казанок хоч що можна накидати. Це буде солянка, окрошка і так далі, харчо. І в кінці кінців буде бограч. Да?
Тому неважливо, як готуєш, головне готувати у казанку. Угорці, коли прийшли сюди, вони теж не знали варити бограч. А потім, як правильно сказала, не буду рекламувати, одна з редакцій, турки прийшли, їх доучили. Так, і головне у бограч кинути побільше перцю, бо бограч має особливий рецепт. Він має пекти під час їди і після. Отже,
Оцінки!
<laughs> оцінки. Шосте місце із шести редакцій зайняла німецька редакція у загальному і фільмому, і за бограч. Німецьку редакцію попросимо підійти до нас.
Олена Дей, капітан команди.
Лена Дей.
П'яте місце зайняла редакція, яка не дуже любить бограч по своєму національному колориту і має конфлікт із бограчем. Словацька редакція.
А дарма конфлікт немає.
Про який конфлікт ви говорите?
Ми говоримо потім про Пожонь, Кошу і так далі. <laughs> Четверте місце взяла з другого боку бограча. Ви знаєте, Ердей і Трансильванія, це з другого боку бограча. Це є румунська редакція.
Ну, а як же? <laughs> Дякую.
Ну і перед тим, як наш голова оголосить трійку лідерів, я би хотів подякувати тим, хто допомагав під час приготування бограчу. Це двом командам. Команді Ядзакі. Будь ласка.
Це генеральний спонсор нашого фестивалю.
Я хочу сказати, що ми ваш бограч зараз будемо доїдати.
Дякуємо вам за участь.
В подарунок вони отримали маленький бограч. І команда, яка випускає мінеральну воду, багатство нашого Закарпаття, це команда «Алекс».
Як вони зізналися, вони й готували бограч на своїй мінеральній воді. Дякуємо вам.
І я надаю слово оголосити призерів нашого сьогоднішнього конкурсу голову журі.
Це вже враховані і оцінки за фільми, так? Угу.
Na, szeretném hozzátenni, hogy mind a hat bogrács azért különböző volt, eltért egymástól. Tehát számomra meglepetés volt, hogy hogy lehet hatféle bográcsot főzni, ennyire eltérő módon.
Я ще хочу додати, що всі бограчі, всі шість бограчів були різні. І для мене, я здивований, як можна в один день зробити шість окремих бограчів.
Na most a harmadik és a második helyen, megmondom őszintén, hogy egyforma pontarány alakult ki. Tehát összeadtuk ugye a filmek és a bográcsokért adható pontokat, és a harmadik és a második helyen is 22-22 pont alakult ki. Ez fontos.
На друге місце, ну, співпадали. Другий і третій.
Співпали?
Співпали так <laughs> по балам. Ми додали бали за бограч, за фільми, і вийшло 22 бали.
És mivel hogy én vagyok a zsűri elnöke, elvileg én egyedül eldönthettem volna, hogy melyik legyen a harmadik vagy a második.
І оскільки він голова журі, він би міг сам оцінити, хто буде третій і хто буде другий.
De hogy demokratikus legyen a döntés, ezért a kollégákkal abban maradtunk, hogy mégiscsak ez egy bográcsfőző verseny, és az a csapat legyen a második, aki a bográcsért a több pontot kapta.
І оскільки це тут все демократично, і ми з членами журі вирішили, що друге місце буде виграти та команда, котра мала більше балів за бограч.
És akkor elmondom, hogy a harmadik helyen a ruszin bogrács végzett.
Третє місце.
Третє місце отримує русинська команда і її капітан Віра Георгіївна Кобилей.
Віра Георгіївна. Вітаємо.
Золоті руки принесли щастя русинській команді.
És ahogy az előbb említettem, és megemlíteném, hogy nagyon szép volt, és jó volt a ruszin film. Ez nálam a legtöbb pontot a ruszin film kapta.
Ще хочу додати, що найкращий фільм, на його думку, було русинський фільм. І найбільше балів у нього за цей фільм.
Вітаємо, Віра.
Igen. És akkor most már elárulhatom, hogy akik a ruszin bográccsal fej-fej mellett voltak, az a roma, a cigány bogrács volt, tehát ők lettek a másodikok.
Так.
Друге місце – румун.
Друге місце у нашому конкурсі отримує ромська команда, її капітан Мирослав Горват. Все-таки ложка, я вам скажу, відіграла важливу роль у приготуванні бограчу.
Вітаю.
Azt hozzáteszem, hogy mindannyian a zsűriben egyetértettünk azzal, hogy a roma bogrács az ízletesebb volt. Hozzátenném.
І ще хочу додати, що ромський бограч був смачніший. Із-за ложки.
Trošky.
От так от, кажуть, що можна кашу зварити з топора, а ромам вдалося зварити з ложки. Молодці вони.
És akkor azt gondolom, hogy most már nem titok, tehát mindenki kitalálta, hogy ki végzett az első helyen, ugye mert csak egy csapatot nem említettünk, és meg kell mondanom, hogy talán ők kezdték a legkésőbb főzni a bográcsot, és tökéletesre sikerült. Komolyan, ebben minden zsűritag egyetértett. Tökéletes volt, úgyhogy az első helyen a magyar csapat végzett.
Перше місце виграли угорці, і треба ще додати, що вони почали найпізніше готувати.
Вітаємо угорців! Гейзу Ковача, капітана угорської команди, виграють.
Гейза, може тепер ти мені подаруєш ложку оту щасливу?
Még egy nagyon fontos, csak azért, hogy tisztában legyünk azzal, hogy tényleg 29 pontot kapott a magyar bogrács a zsűritől, és ugye 22-22 volt a második, a harmadik helyezett. Tehát azért mondom, hogy lehet látni, hogy a zsűri minden tagja egyetértett azzal, hogy a magyar bogrács volt a legjobb.
За перше місце угорці собі заробили 29 балів. І не секрет, що за друге і третє місце було 22 бали. Так що всі члени журі думали, що
Одноголосно.
Úgyhogy nagyon szépen köszönöm mindenkinek a részvételt, és azt gondolom, hogy nem maradt más hátra a gratuláción kívül, hogy most hátrafáradjunk, és mindenki eldöntse, hogy egyetért-e a zsűri döntésével, vagy sem. Úgyhogy jó étvágyat kívánok!
І тепер не лишалося більш нічого, щоб піти і всім покуштувати бограчі.
Ми вітаємо усіх наших учасників конкурсу. У нашому конкурсі нема переможених, ми на цьому наголошуємо.
Нема, адже це спільний етноказанок, біля якого зібралися друзі. І ми дякуємо нашому шановному телевізійно-кулінарному журі за те, що ви взяли участь і скуштували, продегустували усі бограчі, переглянули фільми.
Фестиваль «Мій рідний край» на цьому не закінчується. Головне дійство відбудеться усе-таки завтра у прямому ефірі, а також безпосередньо у студії телеканалу Тиса-1 за адресою Київська набережна, 18, де відбудеться телемарафон телевізійних програм і документальних фільмів, конкурсних, у якому можуть взяти участь усі охочі. Приходьте до нас, ми будемо дуже раді. Я думаю, що залишиться ще трохи бограчу.
Тож зустрінемось завтра на телеканалі Тиса-1, а наразі у нас все. Не ходіть голодні.
До побачення.
Ви дивились черговий випуск програми «Романо Дживипен», який був присвячений роботі 14-го міжнародного фестивалю телевізійних і радіопрограм «Мій рідний край». З гордістю відзначаємо, розкриття теми ромської національної меншини проходить відповідно до мети фестивалю. Відбувалося висвітлення духовного відродження, культурних надбань ромського народу, пошук шляхів вирішення проблем. Тобто поряд з представленням фестивальних конкурсних програм одночасно відбувається і обмін міжнародним досвідом, як краще вирішуються проблеми у тому або іншому регіоні. Tumen dikhena amari romaňi programa Ma phral aver kurko. Drage Romale, sar tumen dikhen, amari romaňi kultura Hini igen šukar. Ungvara te ma štarto berš amari romaňi redakcija pre kada festivalis podel peskere buťa. Sar tumen džanen, andre amare programi amen vakeras buter the sikavas pal o Roma. Pestar mangav tumenge le Devlestar mije ke tumende sa mišto. Mije tumen buťi the bach. Наш час вичерпано. Хай вам щастить. До зустрічі наступного тижня на хвилях програми «Romano dživipen».